Та Монголії. Да? І цей чай — це спосіб виживання в таких умовах степу, коли і така погода є дуже холодна, і там і буревії, і снігові такі бурі, і все таке інше. І в степу теж є спека, від котрої дуже важко сховатися, бо цей чай для будь-якої погоди. І солений він тому, що соль – це сенс самого життя, а солодкий тільки на поминках. Якщо ви захочете зробити, то, будь ласка, в інтернеті є дуже багато рецептів цього калмицького чаю, і ви... Але основа там одна. Чай пліточний, зелений, чай оцей, як я знайшла, азербайджанський, але крупнолистовий, і сіль обов'язково, обов'язково масло. І я от роблю так. Як він виглядає, я вам зараз це хочу показати. Ой. Так. А він далі буде в нас стояти і чекати, коли вже... Так, от. От я трішечки так зробила. От, бачите, щоб ви дивилися, що саме я його наливаю з цього чайника. Він зараз ще такий не дуже міцний, бо не пройшов потрібний час. І він виглядає, ну, як просто чай з молоком. Хоча насправді хвилин за 10 він буде темніше і буде виглядати як така кава з молоком, кава по-варшавськи. І от практично все. Тобто, про що я? Я про чай, це така канва. А я саме про те, що родинні традиції варто зберігати, обов'язково варто зберігати. І я це роблю, як от моя бабуся робила, да, який був порядок денний, якщо то можна сказати, її життя. І я це переймаю. Як робила моя мама, котру теж бабуся навчила цьому, і я також це роблю. Як було заведено в нашій родині, так я роблю. І це теж, оця традиція вживання калмицького чаю, це теж спосіб зберегти пам'ять про предків. Отак. Все, друзі, пока-пока, до зустрічі!